Свято українського костюму – це гімн костюму як оберегу роду, це поезія рук людських, доброта і лагідність народу. Безперечно, кожен народ має свою давню культуру, традиції та характер, які проявляються повсякчас у творчості, а також національному традиційному одязі. Все це трепетно зберігається і передається від покоління до покоління, і український національний костюм не є винятком. Ми поцікавились у вчителів, як сприйняли пропозицію проведення в школі Дня українського костюму батьки та діти.
Взагалі батьки і діти відгукнулися зразу. Вони довго чекали, тому що ми їм про це об'явили на початку тижня, і вони довго-довго чекали цього, коли ж вони прийдуть дійсно в українських костюмах. Діти кожного дня запитували, коли ж настане та п'ятниця і коли ми вже прийдемо гарні в українських костюмах. І коли сьогодні я зайшла до нашої класної кімнати, я дуже здивувалася, я просто не очікувала такого, такої кількості дітей в українських костюмах. І батьки з задоволенням залишилися, дочекалися початку уроку, багато-багато фотографували своїх дітей, тому що на фоні е, кількості такої костюмів це було дуже-дуже гарно виглядало.
Надію, що воно стане традиційним, а наші учні виростуть справжніми патріотами рідної держави, рідної коростенської землі.
Майже всі учні та вчителі школи вбралися в українські вишивані сорочки, шаровари, кептарики. Дівчатка одягли намиста, віночки та вплели в коси різнокольорові стрічки. У кожному класі можна було побачити національне вбрання.
Мені пошила бабушка юбку. Подивіться, які гарні квіти. Тут мак, васильки, ромашки і колоски.
А що тобі найбільше подобається в українському костюмі?
Все. Спідни, спідничка і блузка.
А хто зробив тобі такого вінка?
Мама і папа. Я його костюм одягала на День Деруна. У мене родичі живуть в Закарпатті, і це наш костюм національний. Ми завжди одягаємо їх на свята.
Мені вишили сорочку. Мама, мені дуже сподобається ця сорочка. Мені вишивала бабуся цю, цю сорочку. Мені дуже подобається в ній бути у школі.
В рамках проведення Дня української писемності та мови в десятій школі відбувся ряд тематичних заходів, зокрема конкурс знавців української мови імені Петра Яцика, конкурс юних філологів, відеолекторій, круглий стіл та літературно-музичний захід. Учні, вчителі та батьки могли ознайомитися з історією розвитку української писемності та мови. Та, на думку багатьох, дітям найбільше запам'ятається свято українського костюму.
В нашій школі сьогодні відзначають День української мови та писемності, і саме в рамках цього свята вирішили відзначити також День українського костюму.
Наша шкільна родина цінує звичаї і традиції українського народу і передає його з покоління в покоління.
Е, Саме ініціатива проведення даного свята виступала від нашого неперевершеного педагога-організатора та, звичайно, дирекції школи. Ми дуже дякуємо дирекції, що вона підтримала це прагнення і що вона дуже займається е, творчими, проведенням творчих свят в нашій школі.
Я, я дуже рада, що у нас це свято, тому що воно, воно тільки в нашій школі, і ми ходимо в- всі в таких костюмах, але зараз дуже рідко ходять в таких костюмах.
Друге, мені дуже сподобалося це, це свято, тому що як я, як я одів український костюм, я, я почувствував себе справ, справжнім українцем.
Ось мені дуже подобається, що різні молоді покоління ходять в таких українських костюмах. Цей костюм у мене вже давно, і коли я його вділа, я, мої батьки е, хотіли, щоб я була справжньою українкою.
Українці завжди були модниками. Такий висновок можна зробити, дивлячись на юних коростенців в українському вбранні. І не має значення, вдягнув ти прабабусину сорочку, концертне вбрання чи сучасний одяг з етнічними елементами, ми ще раз переконалися, що вишита українська сорочка пасує всім – і малим, і дорослим. Тож сподіваємося, що нововведення приживеться у школі. Адже завітавши цього дня до навчального закладу, було враження, ніби зайшов до оранжереї, де висаджені найяскравіші квіти. Таким різнобарв'ям буяла школа.